Усім привіт! Сьогодні 31 липня, 24 рік, Вінниччина. В даному огляді хочу представити вашій увазі два сорти нектаринів. Це Алі Топ, Геа нектарин та інжирний персик Сатурн. Почнемо з нектарина Алі Топ. Плід був тільки один в гілці, вщіпленій в крону іншого сорту. Ось тільки один плід, але гарних розмірів. Дуже гарний зовнішній вигляд. Ось такий рум'янець темний на ньому. Нектарин Геа. Плід один залишився, було два на молодому дворічному деревцьові. Ось така проблема, розтріснулася кісточка. Може бачити, плід наскрізь просвітлюється. Один зігнив, інший теж почав підгнивати, тому вирішив зняти ось таку частинку, спробувати, який на смак. Ну і всім відомий персик Сатурн. Це він в мене, ці плоди були в затінку, тому не набрали характерного рум'янцю.
Так, зважимо їх. Потім подивимося, які вони всередині. Так, нектарин Алі Топ 244 грами. Нектарин Геа 232. І персик Сатурн 102, 91, 112. Так, розріжемо нектарин Алі Топ. Він ще трошки зеленкуватий. У нього така технічна зрілість, можна сказати. Але вирішив зняти, так як він був один. Не хотілося, щоб його мурахи з'їли раніше мене. Ось така в нього гарна жовта м'якоть. Можливо, навіть відділяється кісточка. Без волокон гарно відійшла. Сік не знаю, чи я з нього вичавлю. Він дуже щільний, ні, він ще зеленкуватий. Так, спробуємо, який на смак. Так, я його трошки зарані зірвав, але смак у нього вже хороший. Солодкий, гарний аромат. Є невеличка, майже непомітна кислинка. Цукру дуже багато. Алі Топ дуже схожий смаком з Big Top сортом. Не можу сказати, чи кращий, чи гірший. Мабуть, на рівні смаки. У них там трошки різняться періоди дозрівання. Смачний сорт дуже. Мені сподобався. Дивимося Геа. Нектарин, якось його з одного боку попробую зрізати. Він вже стиглий точно. В ньому ось багато-багато соку. Так, пробую Геа.
Теж дуже, дуже смачний. Є кислинка, вона трошки більша, ніж в Алі Топ. Але приємна кислинка. Я люблю такі смаки. Смак для мене має бути або просто солодкий. Якщо є кислинка, то вона має якось гармоніювати з цукром, має бути збалансовано. От різні, зовсім різні смаки нектаринів, але обидва по-своєму дуже хороші. Мені обидва подобаються. Нерозмиті, виразні смаки. Ну і подивимося на Сатурн. В Сатурна єдина проблема, це ось покажу, коли його відриваєш з дерева, його треба прокручувати. Ось це було при відриві. Плодоніжка виривається з кусочком шкірки і м'якоті. Це дуже часта проблема для цього сорту. От, його якось потрібно акуратно прокручувати і зривати. Ну, якщо для себе поїсти, то різниці немає, просто відірвав та й все. Якщо десь на продаж, то він має бути ось так, як цей плід, з плодоніжкою, без рани. Отак він довго не пролежить, він ось полежав кілька хвилин, вже на повітрі окислюється і темніє. Точно так само і в цього плода відірвалося з кусочком м'якоті і шкірки. Ну, їх проблема їх обривати неушкодженими. Більше в нього проблем немає. Загоюється типове розтріскування для інжирних сортів. У нього дуже добре загоюється. Гниє не сильно. Якщо не попадає десь в період затяжних дощів, то гниття може і не бути, але для профілактики один раз свічом можна обробити. Я не обробляв. Так, і що ще хотів по ньому сказати? Мурахи. Треба щось робити з мурахами. У мене в цьому році його дуже їдять мурахи. Трошки над'їдають маленьку дірочку і все, він починає гнити. Так, зріжу Сатурн, показую, що всередині. Біла м'якоть. Є сік, соку багато.
Смак солодкий, без кислоти взагалі. Смак нагадує, хто знає, інжирний нектарин Донат. Дуже схожі смаки. Вибачаюсь, відволікли, довелось перервати відео. Не пам'ятаю, на чому зупинився. Здається, всі сорти показав. Нагадаю, це нектарин Алі Топ, це нектарин Геа та інжирний персик Сатурн. По смакам Алі Топ солодкий, він ще не набрав повної зрілості, в ньому ще немає достатньо соку, але цукру в ньому вже достатньо. Я не уявляю, якщо він ще може бути солодший. Геа збалансований кисло-солодкий смак, дуже приємний. Мені такі смаки в персиках, в нектаринах подобаються. І Сатурн. Медово-солодкий смак, дуже духмяний, такий в нього якийсь свій аромат є. Незважаючи на те, що не набрав характерного окрасу, такого більш рум'янця по всій поверхні, смаку набрав того, що має бути. Дуже солодкий. Його рекомендую. Та їх всі рекомендую. Всі хороші. І не просто хороші, мабуть, одні з найкращих в моєму саду. Нічого не можу сказати поганого про жоден. Все, дякую за увагу.